Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
На російській території, у Росії, у нас новини такі, що вчора дуже яскраво палав газопровід у Свердловській області. Шандарахнуло там добряче, і ось можемо на ці кадри подивитися. Палало аж до небес, газопровід дуже потужний, серйозний. Ну і в нас такі заграви завжди, завжди тішать. От якщо в Росії горить щось, то це, як то кажуть, на щастя, це точно. Е, абсолютно така ознака. Ну і палає в Росії дуже часто якісь об'єкти стратегічні, не лише газопроводи. Е, палають, як ми знаємо, заводи стратегічні, палають фабрики, торгово-розважальні центри. Ну а в цьому випадку йшлося про ділянку Ямбург-Єлець один. Єлець один, це важливо зазначити, така ділянка газопроводу через Свердловську область. Він пролягає, як я вже сказав, селище Пелим. Ну і кажуть російські пропагандисти, що люди не постраждали там, там стався вибух якийсь невідомого характеру, поки що невідомої причини. От, але е, залишки газу довго горіли, вигоряли з труби, і тому така потужна, потужна пожежа. Згодом вже різні служби російські написали, що відбулася розгерметизація магістрального газопроводу, тобто це головна гілка магістральна, газопостачання мешканців не порушене, але розгерметизація – це, власне кажучи, нічого нам не пояснює такий термін. Що це може відбутися і через диверсію, через навмисний вибух, так, а може відбутися з технічних причин, не знаю, зношення цього газопроводу, інших якихось причин, так, форс-мажорних, скажімо так, але е, тут якраз причина не була вказана в жодному разі, тобто бачимо, що газопровід горів, вибухав, газ вигорів, але чому так сталося аж у Свердловській області, чи це безпілотник якийсь долетів, такий дальнього курсування, чи якісь місцеві групи спрацювали, цього ми поки що не знаємо. Ну, але знаємо, що групи російських добровольців із так званого Руського добровольчого корпусу вчиняли певну свою активність на російській території. Всі дуже активно, пам'ятаємо, обговорювали нещодавно акцію в Брянській області. От і як це було, з'явилось тепер детальне відео. Знаємо, що ці російські диверсанти чи терористи, яких Путін називав, хоча жодні вони не терористи, вони дуже активно, от, власне, тепер увірвалися в інформаційний простір з такими акціями. І в прикордонних областях, де Путін наказував укріплювати кордон, де виділялися багатомільйонні кошти на створення різних бліндажів, засічних ліній і так далі.
Там якраз от виникають часто такі несподівані для прикордонників російських, які входять в структуру Еф Ес Бе, ситуації, коли з'являються групи невідомих людей. Потім згодом вже було ідентифіковано, що, зокрема, на Брянщині діяли російські добровольці, які воюють в складі Збройних сил України. І ось цей ер де ка, не плутати з ер бе ка Навального, чи еф бе ка Навального, Руський добровольчий корпус, от вони звіт, такий відеозвіт зробили про цей свій рейд на територію Брянської області, де, власне, показали, що жодних там розстрілів автомобілів, нічого подібного не було. Фрагмент, як це виглядало, можемо зараз переглянути.
Мы не воюем с мирными жителями, мы не убиваем стариков, женщин и детей, как это делают солдаты армии Путина. Мы здесь для того, чтобы сказать всем гражданам Российской Федерации: пришло время бороться. Мы взяли в руки оружие двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года и продолжаем отстаивать свободу украинцев и свою честь, как русских людей. К чему призываем и вас. Будьте сильными, будьте смелыми, наберитесь сил и бейтесь вместе с нами против Путина.
Значит, смотри, ПВП, рассредотачиваемся вокруг домов и ждем просто первую какую-то неприметную точку.
Закрой дорогу с посадки! Пулеметчик! Все, все, держим! Тут спецоперация, диверсанты, назад, эф эс бэ. Назад нельзя!
Бачимо, що навпаки навіть зупиняли автомобілі місцевих мешканців, щоб вони не потрапили на територію, де проводилася ця операція, пояснювали, що відбуваються якісь спеціальні заходи. Ну і ми бачили на цих кадрах лідера російського добровольчого корпусу Нікітіна, який відомий також як Денис Капустін, Денис Нікітін, от він представник таких російських ультраправих. Його, до речі, нещодавно на Росії у розшук оголосили. Дуже дивно, що так пізно, така одіозна особистість, яка явно от вже відкрито бореться зі зброєю в руках проти путінського режиму, проти Росії. Лише тепер Міністерство внутрішніх справ Росії оголосило у федеральний розшук командира цього російського добровольчого корпусу. Ну, а звіт про їхню, фрагмент, вірніше, цього відео, звітного про їхню операцію, яка наробила багато шуму не лише в Брянській області, але загалом по світу, ми щойно побачили.